Делегації Сполучених Штатів Америки та України завершили ще один раунд переговорів щодо перемир'я з Росією. Зустріч тривала в Ер-Ріаді.
Якщо подивитися, що отримала Україна сьогодні, ну так з брифінгу президента я зразу і не вловив.
Зеленський вже почав перемир'я у своїй голові. Мінських більше не буде. Ура! Дуже хвилювався, що за результатами перемовин у нас відберуть спутніх Притули і черенки від лопат. Але пронесло. На бархатний сезон вже точно будемо пити каву у Криму. А я ж казав. А я дуже боявся, що США поставлять нам умови знизити рівень прокурорів-інвалідів, аж серце прихопило. Івіл Максим. Афуєнні перемовини. Всюди, де у нас була перевага, ми зливаємо. Жодних переваг для України. Валерій Прозапас. Вже можна починати святкувати найвеличнішу переговорну перемогу, чи почекати, поки позитивні блогери прояснять, в чому саме вона полягала? Да, не збрехав Андрій Борисович, що повторення Мінську не буде. Знову стало лучше. Кому спасіба слати? Французик. Чекаємо подальших потужних переговорних перемог і від еф ес бешно-ларьочних діячів, які ще згодяться виплачувати Рашкостану контрибуції і репарації. Головне, без Порошенка і Мінських.
Якщо сьогодні говорити про те, що вигодонабувачем від цих перемовин є Україна, то, на жаль, таких фактів і таких підстав поки що немає.
Валерій Прозапас. Порошенко, який при Трампі добивався санкцій проти ер еф, проводив реальну євроінтеграцію, отримував джавеліни, розбудовував ракетну програму і при цьому тримав Путіна в наморднику Мінських угод. Але у Порошенка ж був м'ятий піджак, стоптані туфлі та цибуля по сім гривень. The Times. Українському судноплавству у Чорному морі нічого й не загрожувало. Від саудівського перемир'я виграє тільки Росія.
Коли врешті Україна почала випускати «Нептуни», і коли після цього, коли ми почали застосовувати активно морські дрони, звичайно, що Москва перестала контролювати акваторію Чорного моря, ну а військових кораблів в Україні як і не було, так і немає на сьогоднішній день.
Зіновій Бібрецький. Ніякого перемир'я не буде по факту від слова зовсім. Єдине, для чого все затівалося, зупинити наші удари по Рашанафті. Кремль опублікував перелік об'єктів, на які поширюється енергетичне перемир'я. Нафтопереробні підприємства, нафтогазопроводи та сховища, насосні станції, інфраструктура, яка виробляє та передає струм, АЕС, греблі, ГЕС. В Україні це вже все майже повністю зруйноване. Ну і Путіну треба було, щоб його кораблі не топили. З Росії знімуть санкції. Трамп вже готовий. І думаю, він зніме ті санкції, щодо яких домовились. Рашисти далі будуть бити по Україні, і нещодавні трагедії в Сумах тому підтвердження. Передача Запорізької атомної станції Україні або будь-якій іншій зацікавленій державі неможлива, як і її спільна експлуатація. Путч. Тобто Умєров і заступник Єрмака пролюбили усе.
Росія виграла не лише припинення ударів по своїх кораблях та енергооб'єктах, їй ще й санкції знімуть. Україна ж отримає зерновий коридор, тобто обмеження торгового трафіку і зв'язані руки Зе Се У на Чорному морі. Це результат непрофесійних переговірників на так званих технічних переговорах. І на єдиному телемарафоні про це не розкаже. Анахроніст. Про песимізм. Україна програє цю війну по двом причинам. Влада зробила все, щоб головним ворогом вкраїнчиків стали Зе Се У, точніше мобілізація в Зе Се У, і їм вдалося. Друге, держава і промисловість на війну тупо не з'явились. Взагалі, якось так. Імхо, як казали в моїй молодості. Дана. Україна програла ще в дев'ятнадцятому, коли вже у стані війни з Руснею обрала клоуна Торчка. Я ваш вирок, анахроніст. Шкода, могла бути хороша країна, але ж їм, бляха, захотілось поржать. Гомер. Коли народ-богоносець вибирає на демократичних виборах відбитих дегенератів, то через деякий час долю того, що від цього народу богоносця залишиться, буде вирішувати інші, більш могутні дегенерати. І вже якось похер, що їх інший народ-богоносець цих дегенератів теж вибрав на демократичних виборах. Пандемоніум. А чого така істерика навколо зброї С Ш А? Хіба оці потужні волонтери не можуть замінити нам вітчизняний В П К і допомогу союзників? Angry Raccoon. Чому всі ці потужні волонтери, блогери, лідери думок мовчать щодо результатів перемовин? Вони вважають те, про що домовилися, нормальним? Сергій Марченко. У нас нова термінологія. Спочатку в Офісі президента говорили про каву в Ялті і кордони дев'яносто першого. Коли стало зрозуміло, що без мобілізації кордони дев'яносто першого неможливі, а з мобілізацією неможливі перевибори, кордони дев'яносто першого року тихо зійшли на пси. Замість кордонів дев'яносто першого року з'явилася унікальна формула справедливого миру, яку придумав особисто Володимир Олександрович. Він взагалі дуже полюбляє абстракції і історії, які неможливо виміряти. Бо якщо не можна виміряти, то спробуй доведи, що мир, який підписали на умовах Путіна, несправедливий. Концепція справедливого миру гуляла коридорами Банкової більше року. На її підтримку скликалися саміти миру, а всі сільради проголосували за формули миру. І нічого не віщувало біди, поки вибори в Америці не виграв Дональд Трамп. Бо сьогодні, після перемовин в Джидді, РустемУмєров вперше обережно ввів в обіг новий тривожний термін. Тепер на Банковій хочуть достойного миру. В перекладі з бюрократичної достойний мир означає, що його не можна назвати справедливим, але він не повністю ганебний. Це можна порівняти з тим, що гопник захотів забрати твій телефон, але не став бити тобі морду на очах твоєї дівчини, а переконливо попросив віддати телефон самому. І формально ти виступив стороною переговорного процесу і віддав телефон зі своєї доброї волі, достойно вийшов із непростої ситуації. Правда, без телефона. Мені не подобається нова риторика Банкової, бо якщо під час перемовин наше становище невпинно погіршується, виникає питання, для чого нам такі перемовини?
Павло Шевельов. Справедливий мир за Зеленським – це коли він при владі, а іншим можна і пожертвувати. А щоб українці не тицяли американцям в нос Будапештським меморандумом, ми скажемо, що вся ядерна зброя Совєтського Союзу належала Росії, заявляють сьогодні в Вашингтоні. Ще трохи і американці почнуть розказувати про печенєгів і таємні листи Хмельницького, пише Гоні Мемаси.
Вже другий раз поспіль президент Сполучених Штатів Америки говорить про обговорення територіальної цілісності України, бо, по суті, розмежування територій і контроль за територіями – це є дуже небезпечно для країни, і ми з цього приводу не чули першого повідомлення від української сторони.
Павло Нус. Так, бісить необізнаність нової адміністрації у Вашингтоні, але знов-таки, де українська дипломатична служба? Чому не відбувається роз'яснювальної роботи на всіх фронтах? Чому була катастрофічно провалена комунікація? Як довго залишилось до того, коли Україну мотивуватимуть до виплати репарацій Російській Федерації за вчинений нею геноцид українського народу? Тетя Роза. Трамп решил положиться на Путина, а Путин на Трампа решил положить. Гомер. Головне, що Петя зараз ніхто, і це не Мінський, брат Марії Ремарк. Условия перемирия от Зеленского, обязательства Украины. Русских убивать нельзя, стрелять в русские корабли нельзя, стрелять в русские заводы, фабрики, энергообъекты нельзя, права русских. Можно все, что и можно было раньше. Обязательства США снять все санкции с русских. Гросмейстер Бендера. І за ці неймовірні умови сделки ми маємо ще віддати США надра і атомні електростанції. Роман Москаль. Зеленський зазначив в інтерв'ю журналу «Тайм», що американські чиновники почали вірити Путіну на слово, навіть коли їхня власна розвідка суперечила йому. Дивна заява. Зеленський усе своє життя вірив Путіну, навіть захоплювався ним, і лише з двадцять четвертого лютого двадцять другого почав імітувати ненависть. Мінська три не буде, нам потрібен реальний мир, заявив Зеленський в листопаді двадцять четвертого. Древлянин. Але ж був правий той чортяка Зеленський, нових мінських таки не буде, бо мінські домовленості тихо курять в куточку в порівнянні з тим, що ми чуємо сьогодні. Йозеф Кнех. Зараз багато говорять, що Мінська не буде, але чи знаєте ви, що таке Мінськ? Це була угода слабкої на той час України, якій Обама і Меркель зв'язали руки і не давали зброю, угода, завдяки якій сильна на той час Росія була поставлена у вкрай невигідне становище. Укласти Мінськ потрібно вміти. Курт Вудс. Ви реально думали, що підсилення нашої дипломатії Коляном Сергою з «Розсміши коміка», Романом Грищуком з «Мама хохотала» шоу та весільним тамадою Богунцем допоможе в перемовинах з Російською Федерацією в Саудівській Аравії? У мене для вас дуже погані новини.
Все гірше, ніж ви можете уявити. Бек сімдесят п'ять. Доки цих шоу-мавп не заженем назад до зоопарку, будуть лише проблеми. Володимир Ар'єв. Зараз саме час дістати всі безпекові угоди, підписані з усіма партнерами протягом останніх років. Зеленський і його команда розповідали, які ці угоди дієві, якісні і важливі. От і настав час скористатись. Ні? Чому тепер про них ніде не згадують? Це, звісно, сумний сарказм. Ми зараз знову підійшли до вибору між дуже погано і катастрофа. У цьому є провина влади і зовнішні, незалежні від наших бажань чинники. Але у цієї межі пафос, профанація і позерство мають зникнути, щоб не зникла Україна. І на владі зараз повна відповідальність за це.